Поліція Києва проводить слідчі дії у колишнього керівника київського метрополітену Віктора Брагінського. Він виїхав з України за підробленим висновком військово-лікарської комісії. Про це повідомляють правоохоронці, хоч імені фігуранта і не називають. Попередньо відомо, що фіктивним рішенням ВЛК Віктора Брагінського було виключено із військового обліку через нібито невиліковну хворобу. За цим фактом розпочате кримінальне провадження. Зараз тривають обшуки у службових приміщеннях метрополітену. Детальнішу інформацію поліція обіцяє надати згодом. Як відомо, колишнього керівника київської підземки Віктора Брагінського торік у грудні оголосили у розшук. Йому також інкримінують статтю про службову недбалість із важкими наслідками. У листопаді йому повідомили про підозру у неналежному виконанні службових обов'язків через підтоплення тунелю між станціями Либідська та Деміївська. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що екс-керівник метрополітену зник ще 20 червня 2024 року.